Вірш на сьогодні. Ісуса Навина, восьма глава, другий вірш. І зроби з Гаєм і з царем його, як учинив єси з Єрихоном і царем його. Однако же, скільки знайдете лупу там і скотини, заберете собі. Заляжте ж засядом на місто його ззаду. Читаємо значення. Коли так зроблено облогу, інша часть ізраїльтянів стала перед містом Гаєм і заохочувала ворога до нападу. І цим представляла тих, що одважно виконували роботу свідоцтва зараз перед Армагедоном і стягали на себе атак ворога. Війська, які виконують роботу вбивання в Армагедоні, є заховані або невидимі для організації сатани на землі. Тому що ворог не вірив, не вірує, що Бог записав у своєму слові. Це далі доказує, що Божі свідки можуть прилюдно і часто заявляти про Божий замір взглядом його ворогів. Але в їх свідоцтво не будуть вірувати безбожники. Сили Господні є так розложені в битві Армагеддон, що коли битва зачнеться, тоді всі дороги утечі будуть заперті і ніхто не втече від знищення. Коментар взятий з Вартової башти номер вісім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так Боже оприділення свідкує нам про ті позиції, які зайняв Ісус Навін і ізраїльтяни перед знищенням Гая. Ця пророча картина свідкує нам, яку, які позиції має займати народ Бога Єгови, свідки Єгови, перед знищенням в Армагеддоні. І так, позиція є розписана, що Ісус Навін, а сьогодні більше Ісус Навін, Ісус Христос, Одних свідків, так як тоді Ісус Навін одних свідків посилає проти гаян відкрито, а других у засідки ззаду. Тобто сьогодні видиму частину Божої організації бачать всі вороги, хто хоче бачити. Але вони ж не бачать невидимої частини, так як тут показує, що була засідка ззаді. Одні витягали ворога, але не нищили, лише говорили про те, що вони були післанці від імені Бога дати попередження гаянам. Гаяни не вірили в Слово Бога Єгови, в закони, заповіді Його. І так показує, що перед битвою Армагедоном усі зібрані вороги, котрим дається повідомлення у Слові Божим, який буде замір виконаний в наших і ваших очах, то не повірили тоді гаяни, що успіх буде під керівництвом Ісуса Навіна і ізраїльтян. Не повірили й тепер, в цьому часі, що все це післаництво, свідоцтво із Святого Письма, яке об'явлено, що буде із всіма ворогами Божими, із релігією, політикою, комерцією і класом лукавого раба, котрі знали правду, мали нагоду знати, но не послухались. Тому Єгова Бог свідкує нам, що у диявольській організації буде стояти перед битвою Армагеддон повний просчот, провал і темрява в непорозумінню будуть затягуватися у знищення. Отже, тут засвідковано, що коли Ісус Навін витягнув ворогів із города, то в той час засідка, котра була ззаду, а це представляли на невидимі сили, рушила під командою і керівництвом Ісуса Навіна від блиску меча рушити проти гаян. Отже, Коли ця робота була виконана, то дозволено було під самий кінець всі ті речі, каже, луп, скотина, яка залишилася в городі, то вже належала Божим слугам, а не тим ворогам, що нападали на Божих слуг. Отже, Єгова Бог свідкує нам на підставі цього пророцтва, що остаточно багатство, котрим обладає, користується сьогоднішні гаяни, ті, котрі йдуть на погибель, вони залишать як тій часті, що ззаду було, так і ті, котрі залишилися, тобто пішли вперед і витягнули ворога, залишилися живі, а не знищені. І по Божому оприділенню то багатство, яке належало гаянам, в кінці перед їх знищенням повернулося ізраїльтянам, котрі були послушні, покірні тій розкладки, позиції, котра розписана була в пророцтві, де кожний мав зайняти своє місце. Отже, Єгова керував справою тоді, при написанні пророцтва, і Єгова керує справою тепер, при повному виконанні пророцтва. Ми тільки маємо бути послушні, покірні, відкрито виступати проти ворога, так як Ісус Навін відкрито виступив, але ворог уже перед своїм знищенням ніякої шкоди не міг зробити Богом вибраним слугам, котрі виконували Божий приказ. Хіба що, як бачимо, вони могли попасти в ті кліщі, з котрих вони вже не вийшли. Бо коли поступила команда, щоб та засідка або невидимі сили, ангельські сили, рушили і запалили городу вогонь, то тоді ніхто із тих гаян, котрі ворогували проти ізраїльтян, не міг знайти спасіння для себе. Так свідкує про це Книга Ісуса Навина, восьма глава, котра дає повну ясність, як при написанню ворога, при написанню того пророцтва ворога було знищено, так тепер при повному виконанні цього пророцтва більший Ісус Навин, Ісус Христос, дав приказ, щоб проголосити ці всі Господні заміри судового вироку, день помсти Бога нашого, як час відплати за Сіон, за те, що неправильне відношення робили до Бога і до Божого народу, щоб ця невидима сила, котра стояла ззаду за сіткою, рушила по Божій команді винищити ворога, коли ворог буде считати, рахувати, що діло Боже і народ Божий зайшов в тупік, а вони ніби стоять у виграші, бо вони мають силу, зброї і велике число. Ось що сталося тоді з гаянами. Ми віримо в це пророцтво, те станеться і з сьогоднішніми гаянами або ворогами, котрі не признають. Як тут було запас, записано, що ворог не вірує, що Бог записав у своєму слові і в пророцтвах, то результат і наслідки розписані в пророцтво. Що тоді у пророцтві записано, що тоді сталося з ворогами, то і тепер станеться з усіма тими, котрі не вірять у Слово Боже, у значення Слова Божого, що то значить було то написання, котре прийшло сьогодні до повного виконання.